Шановні, вітаю, я Дмитро Тузов. Зараз з нами на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Пане Петре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, які настрої зараз в місті після нещодавних обстрілів і які масштаби руйнування? Я так розумію, що російські окупанти били по туристичній інфраструктурі навколо Одеси. Що відомо на сьогодні?
Так, вони вже, здається, в п'ятий чи в сьомий раз атакують бази відпочинку, які на березі на півдні Одещини. Це не місто Одеса. Там така суцільна смуга забудована цими базами відпочинку, і вони чомусь думають, що ці бази відпочинку – це там бази НАТО, ну, бази, в яких є наші військові. Це не так, там нема ніяких наших військових. Я, особисто моя думка, я не експерт, але, можливо, вони атакують їх, тому що це легко, тому що це перша лінія від берегу, і якщо ракета летить з моря, то, ну, це перше, що вона може потрапити. Ну і також я думаю, що там не так гарно з ППО, тому що в цьому нема сенсу, тому що там нема ніяких стратегічних якихось підприємств чи там військових частин. Ну, якось інакше пояснити це логікою я не можу. В нас в Одесі, в самому місті в Одесі, з 24 лютого було десь біля 10 обстрілів ракетних, коли були влучання саме в місті. В нас попадали також в готель, який на першій лінії, який там в 20 метрах від берегу, від води. Влучали в торгівельний центр, влучали в склади і влучали в декілька приміщень, які поруч з аеродромом. Ну і також в сам аеродром. Мабуть, вони думають, що там на цьому аеродрому байрактари чи щось таке. Загинуло десь біля 10 людей, але це справляє враження, навіть 10 людей. Одна з них – це тримісячна дівчинка. І це змінило відношення людей, відношення в Одесі людей до Росії, до України кардинально. Мабуть, ви знаєте, бачили там результати виборів. В нас, ну, наприклад, нас в міській раді 64 депутати, із них 19 ОПЗЖ і 6 партія Шарія. Я думаю, що ось якщо б зараз були вибори, то і якщо б ОПЗЖ і партія Шарія мали можливість балотуватись, вони б набрали набагато менше.
Да, ви знаєте, я от коли чую про те, що росіяни своїми ракетами вбили трьохрічну дитину, дівчинку, так, і зруйнували там певну кількість баз для відпочинку. Я розумію, що це серйозна така вагома перемога Збройних сил Російської Федерації. Хтось ордени, очевидно, отримає за таку перемогу. Але це дуже цікава версія стосовно того, що вони в тому числі б'ють по об'єктам, щоб потім відзвітувати своєму головнокомандувачу, що завдання виконано, хоча йдеться справді про якісь там туристичні комплекси. А водночас, от ви згадали про 19 членів ОПЗЖ і партії Шарія. Я ж не помиляюсь, ці партії заборонені зараз в Україні. Вони продовжують діяти під своїми вивісками, чи як це відбувається?
Ну, дивіться, депутати, вони залишились депутатами. Партія з ОПЗЖ всі вийшли, тобто фракції не існує, але як депутати вони є. Партія Шарія не розпускалася в міській раді, але, чесно кажучи, я не знаю, чим вони займаються. Вони не з'явились на останню сесію. Один з них був по відеозв'язку, де він невідомо. З ОПЗЖ складніша ситуація, тому що там ну, більше половини депутатів, вони проти Росії, вони за Україну, і вони, частина з них залишилась в Одесі, частина прийшла на сесію навіть. А такі найбільш проросійські, які ось були прямо, які там багато років говорили різні проросійські тези, вони зникли. Де вони, ми не знаємо.
Ну, ми бачили Маркова, він в Москві, якщо я не помиляюсь, ходить по всім цим ток-шоу. Та для мене це дивина, що Маркова не заарештували свого часу, поки він ще був в Україні.
А його заарештували. І він був арештований ще у часи Януковича у 2013 році. Але потім, коли Янукович збіжав, то тоді його відпустили, і він поїхав, здається, в Італію. І там в Італії він був затриманий, і зараз він в Росії.
Так. А водночас ось ці члени ОПЗЖ, які зараз за Україну, це сталося вже після обстрілів Одеси, така зміна світосприйняття, як ви вважаєте?
Ви знаєте, у нас Одеса ж таке місто. Насправді, ось там, наприклад, одна з них, вона була в минулому скликанні депутатом від БПП. Я думаю, що вона не змінювала своїх поглядів. Вона просто хотіла стати депутатом, і їй там запропонували в ОПЗЖ. І, ну, для неї це виявилось таки морально прийнятним. Ну, тобто вона ніколи не казала нічого там про Росію, про русский язик, нічого. Але вона балотувалась від них. І ось ті, з ким я спілкувався з ОПЗЖ, я там ні за всіма спілкувався, вони всі були <laughs> проукраїнськими, як це не смішно звучить. Але ось ті, хто були проросійськими, я з ними не спілкувався, звісно, і вони зникли всі.
Та, такий перехід від БПП в ОПЗЖ, а потім назад, знаєте, та, це фігури вищого пілотажу, я би сказав би. <laughs> Слухайте, які у вас зараз події в міськраді відбуваються? Як реагуєте на ці російські обстріли?
Ну, дивіться, у нас під час воєнного стану вся влада, вона в руках мера і там виконкому. І насправді, ну, все стало набагато гірше. Влада міська стала дуже закритою. Вони, наприклад, проводять виконкоми. Раніше виконком як був? Вони викладали в інтернеті проекти рішень. Депутати там чи журналісти могли прийти на цей виконком, задавати питання, когось заслуховували, показували презентації, пояснювали рішення. Зараз ці виконкоми проводяться в кабінеті у мера, без анонсів, без проєктів рішень, без публікацій, і через 3-4 дні вони публікують ці рішення, які були прийняті. На листи вони не відповідають. Ну, тобто влада повністю закрилась, їм не потрібні зараз депутати, щоб, наприклад, погоджувати зміни до бюджету. Вони самотужки це роблять, і, чесно кажучи, я не знаю, що вони роблять. Були ось такі там невеличкі питання, які вони не могли без депутатів, і тому вони одного разу скликали сесію у кінці червня. І наступне, я так розумію, буде у кінці вересня. Але там нічого такого принципового розглядатись не буде. Є питання, наприклад, до підготовки бомбосховищ. Бо люди досі скаржаться мені на проблеми з бомбосховищами. Мене особисто дуже непокоїть зима. Ось ми бачили вже звернення міського голови Львова про те, що <laughs> запасайтесь дровами. І я розумію, що теоретично можливі якісь атаки ракетні на такі системи життєзабезпечення. І можливо, я розумію, що вірогідність цього невелика, але уявимо собі, наприклад, у нас центральна частина міста, вона опалюється ТЕЦ. Ось що ми будемо робити, якщо ТЕЦ з якоїсь причини перестане працювати? Ось повинен бути якийсь план, або ці люди якось розселяються там в інші частини міста, або в нас є там якась резервна система опалення. Нічого про це не чути.
Ви згадали про проблему з бомбосховищами, тож уточніть, чи все ж таки вона вирішується, і одразу зазначте, що з Одеською територіальною обороною, тому що буквально починаючи з 24 лютого цього року, я мав розмови із мешканцями Одеси, які і хотіли вступити в тероборону, але не мали такої можливості, або казали, що практично провалено цей план роботи з територіальною обороною. На сьогодні якою є ситуація? Отже, бомбосховища і територіальна оборона.
Так, ну, два різних питання. Дивіться, по ТРО Спочатку, ну, просто люди, вони не розуміють, хто за що відповідає, і вони думали, що ТРО – це також зона відповідальності мера. І тут при всьому до нього відношенні він не мав до цього відношення, і це була проблема з керівником цього ТРО. ТРО – це частина ЗСУ, її не керує міська влада. Було дуже багато охочих, але через деякий час там нормалізувалося. Зараз таких проблем нема, ніякого такого саботажу нема. В мене є люди, мої друзі, які в ТРО, які вже не в Одесі, а там в інших частинах нашої країни. Тобто тут все вже добре. Тут, знаєте, тут це все проблеми з комунікацією. Коли влада не пояснює, що відбувається, то люди думають, що відбувається щось погане. Потрібно пояснювати кожен крок, чому, як, навіть під час війни, особливо під час війни. Так, ну, звісно, не потрібно казати якісь там військові таємниці, але потім я знаю, що влада включилась, у нас там обладнали в одній будівлі, яка була закинута, в ній обладнали частину ТРО, і міська влада допомагала там провести тепло, світло і так далі. Тобто не можна сказати, що вони самоусунулись, хоча це не зовсім їх зона відповідальності. Що стосується бомбосховищ, тут складніше. Ну, по-перше, взагалі некоректно на кожен паркінг і кожен підвал називати бомбосховищем. І деякі паркінги, і деякі підвали, вони гірші для того, щоб там люди ховались, ніж в своїх квартирах, тому що, ну, якщо завалить, то їх там не відкопають. Але потрібно провести повну інвентаризацію, і є в нас там приватизовані бомбосховища, є просто закриті на ключ, є необладнані. Міська влада, вона відрапортувала, що вони декілька там привели до ладу, але нам, ну, потрібно, я думаю, декілька тисяч привести до ладу. Я знаю, що нам фонд держмайна на півдні України, він пропонував передати 55 бомбосховищ, які належали, як це сказати, ну, підприємствам державним там або, ну, відомственні, так звані бомбосховища. Але ось на цій минулій сесії ми чомусь прийняли до нашої власності міської тільки 10 з них. І також їх потрібно потім облаштувати, нічого про це не відомо. Ну, тобто, очевидно, що на це потрібні гроші, і, ну, як там відбувається, я не знаю.
Ви знаєте, дуже мені, як на мене, моя думка, дуже подібна ситуація із Київською, мені так здається. І стосовно бомбосховищ, і стосовно того, що ви розповіли, що влада, ну, якби закрилась, приймають кулуарно якісь рішення, не повідомляють про це. Я останнім часом спрямував кілька запитів з різними цікавими питаннями до різних органів влади. І знаєте, у мене таке відчуття, що вони вирішили, що краще взагалі не відповідати. Ну, найпростіший спосіб – просто взагалі не відповідати. Ну, але подивимось, ми ж люди наполегливі.
А стосовно влади і стосовно мера міста, от мені доводиться, мабуть, і вам теж останнім часом чути, що, дивіться, зараз мери міст показали реально свою проукраїнськість. Та? При цьому згадують, наприклад, мера Кривого Рога Вілкула, мера Харкова Терехова і в цій же кампанії, до речі, і одеського мера Труханова. Та? От на вашу думку, наскільки Труханов після 24 лютого став проукраїнським мером?
Ох, тут коректніше казати не про 24 лютого, а десь там про 1 березня, тому що перші 5 днів він не називав війну війною, він там записував, наприклад, для радіо таке повідомлення для мешканців, в якому він казав, що в нас склалась така ситуація. Тобто він не казав, хто ворог, що сталося. І ну, це було дивно, і ми чекали якоїсь такої ясності, але потім ясність з'явилась, і він почав казати, хто ворог, там навіть з матюками, ну, щоб це запам'яталось. І зараз він такий суперпатріотичний. Я думаю, що він розуміє, що Одесі краще бути в вільній Україні, ніж там, як зараз Херсон або там, я не знаю, Маріуполь, і що йому в цій ситуації не буде гарно, що гауляйтером йому не стати. Ну, він розумна людина, і зараз він намагається, наскільки він це розуміє, наскільки може, щось робити для міста і допомагати армії. Я знаю, що там є непублічні проекти, коли вони навіть бюджетні кошти використовують на допомогу армії, там на закупівлю аптечок. Дуже багато роботи проводиться з допомозі біженцям, ну і просто бідним людям. Я сам допомагав, я створив комп'ютерну програму, в якій усі волонтерські центри і там центри соціальної допомоги фіксують усю допомогу, надану людям. У нас така єдина база на все місто, і ми бачимо, коли хтось там намагається прийти в декілька центрів, отримати одну та саму допомогу в декількох точках, ми це бачимо. Ну, і також ми можемо дати звіт повний, детальний перед донорами, кому що було надано і де. Ну, і це працює, і ось тут якраз влада спрацювала гарно.
Так, ну що ж, війна багатьох змінює, і такі еволюції, звісно, можна лише вітати. Так, а з того, що ви зробили таку програму, я взагалі, так, знаєте, думаю, що айтішники дають жару на цій війні, правда. А стосовно цих ментальних змін, днями ми почули від Міністерства освіти, якщо я не помиляюсь, так, те, що може бути підтримана знесення пам'ятнику Катерині в Одесі, так? А от саме в вашому місті яка публічна дискусія стосовно цього? А чи можна очікувати, що латентні прибічники ОПЗЖ і партії Шарія вийдуть і будуть грудьми захищати пам'ятник російській імператриці?
Дивіться, я вже казав, що в нас пройшли зміни в ментальності людей, і в нас вже набагато менше людей, які проросійські. І зараз точиться дискусія стосовно, чи залишати пам'ятник, чи не залишати. І питання насправді складне, тому що, ну ось що кажуть ті, хто за те, щоб залишити. У них основні два аргументи. Перше, це, що це наша історія. Ну, вони називають, що Катерина заснувала місто. Це не зовсім правда. Тобто вона дійсно мала відношення.
А як же Дюк Рішельє в такому разі?
Ні, ну Дюк Рішельє, він не заснував місто, він його розвивав, він був тут губернатором. Але ну, вона його винайняла. Але місто було, тут є декілька міфів, наприклад, люди вважають, що вона видала указ про заснування міста. Якщо вони відкривають текст і почитають, то в цьому тексті написано, що поважаючи вигідне положення міста Гаджибей, міста, виділити кошти на розбудову тут порту в цьому місті. Вже місто існувало на той час. Але, звісно, якщо б не було цього указу, то цей розвиток, можливо, не розпочався. Але також, насправді, дуже багато для розвитку міста зробив указ імператора Олександра І запровадження в Одесі режиму Порто-Франко, коли Одеса була одним з небагатьох місць тодішньої Російської імперії, куди можна було завозити вантажі без податків. І саме це призвело до того, що Одеса на той час була найбільш швидко
Зростаючим.
зростаючим містом у світі. Там в 20 разів населення збільшилось там, за 10 років, ну щось таке. І саме це призвело до того, що ми знаємо як сучасну Одесу, а не указ Екатерини. Після указу Екатерини ще там були такі років 15 застою, коли у нас є такий ще інший міф про апельсини, коли був вже інший імператор Павло, і ось він, одесити везли йому такий хабар у вигляді апельсинів, щоб він виділив кошти на розбудову міста. Тобто коштів на розбудову міста тоді не було. Що ж тоді зробила Катерина? Ну і там багато такого, тобто люди кажуть, що ви хочете знищити історію. А насправді ми не хочемо знищити історію, ми хочемо прибрати пам'ятник. А історія хай залишається в підручниках. Ми ж не кажемо, що потрібно там виморити ім'я Катерини з підручників. Ні. По-друге, другий аргумент – це те, що красота. Це красива площа, ну це правда. Красивий пам'ятник, він гармонійно вписується, ви тут хочете порушити красоту.
І з цим можна погодитись. Але я не бачу ніякої тоді проблеми. А що, якщо на цьому місці буде саме таких розмірів пам'ятник, саме таких пропорцій, але комусь іншому, комусь, хто не закривав Запорізьку Січ, хто там не робив з українців рабів і не забороняв українську мову. Можна когось менш одіозного, будь ласка. І ось тут люди вже вони ніяких раціональних аргументів не наводять, вони переходять на образи. <laughs> І ще один аргумент – гроші. Ось вони там, ну це логічний аргумент, зараз під час війни, чому ви піднімаєте таке питання? І тут я згоден, не потрібно виділяти кошти, наприклад, на новий пам'ятник або там на фонтан історичний якийсь. Але люди повинні знати, що 2 мільйони гривень кожного року витрачаються на охорону цього пам'ятнику. Це єдиний пам'ятник в Одесі, який охороняється з бюджету окремим рядком. Це тому, що там цей пам'ятник, він формально називається пам'ятник засновникам міста. І там є 4 фігури людей, які ось чомусь вважались засновниками міста. Хоча один з них, наприклад, Григорій Потьомкін, помер за 3 роки до цього рескрипту Катерини. Так ось ці фігури, вони історичні, вони взяті з музею, вони повинні охоронятися як музейні експонати. Але якщо ми приберемо цей пам'ятник, то ми зекономимо кошти, ми вже не будемо витрачати їх на охорону цих людей. І також чомусь пам'ятник називається засновником міста, але на ньому великими літерами написано «Імператріце Єкатерині II». Тобто не засновником міста, а чомусь імператриці Єкатерині. Ну і точно не може такого бути, що в українському місті, особливо після війни, після всіх злочинів російських, стояв у самому центрі пам'ятник російському царю. І стосовно того, що люди думають, ви знаєте, якщо б ми провели там соціологічні опитування, ну не знаю, півроку тому, там, до повноцінного вторгнення, я думаю, відсотків 80 сказали би, що про що ви кажете, хай залишиться, там красивий пам'ятник. І ніхто б цю тему не піднімав. Але зараз, ось вчора я навіть бачив в телеграм-каналі опитування, ну вже десь 60 на 40. Це телеграм-канал, ми розуміємо, це не репрезентативно, 60 за те, щоб знести. І зрозуміло, що літні люди, які там не присутні, вони будуть інакше голосувати, але це вже така зміна настрою.
Але от цікаво, що ці чотири історичні фігури можна було би повернути до музею, я так розумію.
Так, так.
Так. І цікавий факт ви навели, як одесити возили хабаря російському царю. Та мені здається, що це хабарництво це в підвалинах самої Російської імперії закладено. А водночас, ви міркуєте над тим, а кому міг би бути пам'ятник на цьому місці Єкатерині?
Ви знаєте, там до Катерини, це взагалі дуже цікаво, ось там наша історія, вони кажуть. Цей пам'ятник, він стояв там 20 років, з 1900 по 1920 і 15 років з 2007 по 2022. Тобто я порахував, це 14% від всього часу, що існувало наше місто. До пам'ятника там був фонтан. І якщо казати, наприклад, про те, що там наша частина центральна була додана до історичної спадщини ЮНЕСКО, то нічого поганого не буде, якщо там буде фонтан. Знаєте, я навіть не думав, хто там може бути. Ну, просто хтось менш одіозний, а можливо, просто фонтан. Но щоб це зберегло такий архітектурний ансамбль площі, якась така домінанта посередині повинна бути.
Тобто відновлення, як кажуть, історичного ландшафту, це саме доцільно було би просто зробити фонтан, який там був, якщо вже говорити про відновлення культурної спадщини.
Так, ви знаєте, я не проти, ну, в нас є така ще біля оперного театру така частина міста, де є такі дві стелі, дві стіни, на яких герої соціалістичної праці Радянського Союзу. Такі великі, там з орденами Леніну. І ось зараз наша мерія, ну, вона, щоб так показати, що вони також хочуть якось відокремитись від Росії, вона започаткувала архітектурний конкурс, що повинно бути в цьому місті замість цих героїв соціалістичного труда. І, можливо, для Катеринської площі це також рішення провести конкурс, хай люди пропонують, хай архітектори пропонують, хто там і як може бути.
До речі, стосовно фінансування, це в плані пропозиції працює закон великих чисел. Якщо ви кинете це гасло про збір коштів на пам'ятник достойному історичному персонажу, я думаю, що українці відгукнуться. Навіть на фонтан, я так думаю.
Ви знаєте, це, я думаю, потрібно робити після перемоги. Тобто зараз всі кошти ми повинні збирати на допомогу нашим воїнам або ось на підготовку до зими, яка, можливо, буде дуже важкою. А пам'ятник, ну, можна просто прибрати і зекономити хоча б ці 2 мільйони на охорону.
Логічно, слухайте, дуже правильне рішення. А стосовно перейменування вулиць, це ж завжди така жорстка контроверсійна тема, на що воно вам зараз потрібно, не на часі, хіба немає інших проблем. Як ви до цього ставитесь стосовно назв і топонімики в Одесі?
Ви знаєте, у нас в Одесі, я проаналізував це питання, в нас більше 200 вулиць та провулків названі на честь або російських географічних об'єктів, Ну, наприклад, там Волга, Амур, Байкал, міста, там Махачкала, Новгород, все що завгодно, Ростов, або на честь російських діячів. Тобто у нас, наприклад, є вулиця Дмитра Донського та Олександра Невського. І моя позиція така, що все, що не стосується історії Одеси, ось точно прибрати. Тобто Дмитро Донський ніякого відношення до історії Одеси не має і не міг мати, тому що це було там за 700 років його життя до заснування міста. Дальше там складніше, тому що деякі діячі, вони мали відношення до історії Одеси. І якщо це не одіозна фігура, то можна це залишити, якщо він там не казав щось, там не робив поганого проти України. Також я б залишив десь 5-7 всесвітньо відомих людей. Ну там, типу, Гагарін, Достоєвський, ну щось таке. Тих людей, які, якщо сказати іноземцям там з Лондону чи з Нью-Йорку, вони будуть знати, хто це такий. Всіх інших, ну, у нас повно українських діячів, які ніяк і одеських, які ніяк не увічнені у топоніміці міста. В нас є Віталій Гуляєв, це був комбріг 28-ї бригади, який загинув місяць тому. Він точно повинен бути вшанований в місті. Також рік тому у нас помер видатний художник Олександр Ройтбурд, одесит, і також він досі ніяк не вшанований.
Петре, я, до речі, помилився, коли говорив про ініціативу з боку Міністерства освіти, та, чи я не знаю, чому я Міністерство освіти згадав. Звісно, йдеться про Міністерство культури і інформаційної політики, це стосовно пам'ятника Катерині, так?
Так.
Мабуть, моє фінальне питання на сьогодні.
А можна я ремарку? Ось вони сказали, що вони, якщо міська рада подасть запит, то вони не будуть проти.
Так.
Там, насправді ми не повинні давати ним ніякий запит, тому що цей пам'ятник не є пам'ятником архітектури, він ніяк не зареєстрований, йому всього 15 років, він сучасний. І тому ми можемо його прибрати без погодження з Міністерством культури.
От я сподіваюся, що Олександр Ткаченко, міністр, нас зараз чує. Скажіть, наскільки сильні переживання одеситів зараз стосовно можливого наступу російських окупантів на Миколаїв і на Одесу?
Ну, знаєте, нас лякають цим вже 6 місяців. І там в перші 2 тижні, там місяць-два, ми якось ще реагували на це. Зараз, ну, всі, з ким я спілкуюсь, хто знається на війні, вони що кажуть? З моря, ну, неможливо до нас достукатись. Це навіть там британська розвідка каже. Ну, після того, як крейсер «Москва» пішов на дно, ну, і після того, як в нас з'явились гарпуни, ніхто сюди по морю не зайде. З неба також літаки російські не залітають за лінію фронту, тому що в нас є чим їх збити. З Придністров'я Насправді, ну, це буде просто самогубство. Там є біля 1000 людей, вояків, але більшість з них не російські громадяни, і вони мають якесь ще інше громадянство, там молдовське, українське. І тому ну, вони розуміють, що ми просто їх всіх вб'ємо, якщо вони пойдуть на Одесу. Ніяких способів, як надати їм якісь, ну, підтримку не існує, тому що Придністров'я з одної сторони воно межує з Молдовою, з іншої з Україною. Якщо будуть літаки літати транспортні, то ми їх будемо збивати. Тому, ну, це також не варіант. Єдиний варіант – це по землі через Миколаїв, Вознесенськ. Це дуже довго. Ну і ми бачимо, що вже скільки, півроку ніякого просування там нема і не буде. Я думаю, що це, ну, майже неможливо. Єдине, що вони можуть робити і що вони роблять, це ракетні атаки. Ось завтра у нас в місті буде гостем генсек ООН, і, ну, в мене це викликає непокоєння, наприклад.
Навіть сьогодні вже, навіть сьогодні, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, сьогодні він у Львові, а завтра він обіцяв.
У Львові. У Львові, завтра в Одесі, так.
Так.
Сьогодні у Львові, завтра в Одесі. Я, значить, російських окупантів, якщо вони підуть на Одесу, ми просто вб'ємо. Я просто обожнюю Одесу, я правда кажу. Я обожнюю Одесу, одеситів, це чудове українське місто на півдні. Шановні, з нами був на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.